5 основних помилок у роботі з персоналом, які коштуватимуть вашому бізнесу мільйонів. Я не люблю слово персонал, перше, <laughs> тому я завжди люблю говорити людський капітал, тому що люди – це є капітал, в який ти вкладаєш, і він тобі віддає назад. А якщо ми говоримо за помилки, то помилка номер 1. Шукаємо, аби когось, щоб просто хтось працював. Відсутність чіткого розуміння, хто потрібен, відсутність розуміння, які функції ця людина виконує, які основні цілі цієї посади, які основні її KPI-си і що ми хочемо від цієї людини. Тому, відповідно, коли ми шукаємо, аби хтось працював, таке і отримуємо. В нас виходить величезна плинність кадрів, незадоволеність працівників, тому що вони постійно адаптовують нових-нових стажерів. І, відповідно, в нас знов йдуть кошти на новий пошук на закриття цієї вакансії. Друга помилка – це відсутність програми адаптації. Відповідно, новачки, які приходять до вас в компанію, залишаються самі по собі. Тут зрозуміла позиція власника, що хочеться людей, які самі включаться в процес, зрозуміють, але в будь-якому випадку потрібна програма адаптації і наставник, який перших декілька днів допоможе тобі ввійти в компанію, зрозуміти, яка в нас культура, що в нас прийнято, що в нас не прийнято, куди ми рухаємось, де твоє робоче місце, в загальному адаптувати тебе як по простору, по роботі команди, по правилам якимось таким внутрішнім, по неписаним правилам, який в нас етикет в команді і що в нас ок, а що не ок. Відповідно, новачки, які приходять в команду і їх залишають самих по собі, немає плану стажування в нього і немає такого наставника, відповідно, такі люди на протязі першого місяця вони зазвичай зливаються. І відсотків 70-80 людей в компаніях, де немає поставленого процесу адаптації, новачки просто зливаються. Особливо, якщо ми говоримо за покоління теперішнє, це покоління зумерів, про яких всі люблять говорити, то ці люди, вони точно не люблять терпіти. І це вже те покоління, яке, приходячи в компанію, і якщо вони розуміють, що їм щось не ок, вони не будуть терпіти і давати вам багато шансів. Вони зрозуміли, що їм не ок, що це таке, і вони просто йдуть. Все. І так у вас, відповідно, процес адаптації, коли він не налагоджений, ви як білка в колесі постійно крутитесь в цьому процесі. І повірте, як тільки ви налагодите цей процес, у вас буде налагоджений процес рекрутингу, плюс налагоджений процес адаптації, ви будете бачити, що приділяючи час правильно відібраним, якісним стажерам, ви будете краще закривати позиції, і люди будуть залишатися працювати надовше і розкриватись в вашій компанії. Помилка номер 3 – це є невмотивована команда. Багато керівників і власників думають, що зарплата, гроші – це є Основна мотивація людей. Це, з однієї сторони, вірна думка, і вона існує. Ми дійсно ходимо на роботу, аби заробляти гроші. І в той час існує продовження цієї фрази, що для людей потрібно як гроші, так і додаткова мотивація в вигляді навчання, розвитку, тренінгів, команди навколо, лідер, якого ти можеш слідувати і який своїм прикладом показує тобі, як рухатись вперед. Можливість себе реалізовувати, можливість реалізовувати свої ідеї, можливість розвивати себе і тим самим розвивати компанію і свою команду. Тому, відповідно, якщо ви думаєте, що люди працюють тільки заради грошей, то цей час вже точно пройшов, і вам потрібно додавати нові якісь речі для того, аби втримувати і мотивувати команду. А якщо ви думаєте, що люди працюють тільки заради грошей, то відповідно ви будете мати команду, яка працює від години до години. Тоді потім не дивуйтеся і не питайте, як так, вони там в 6 годині рівно всі йдуть додому, чому так, чому не хочуть більше працювати. Відповідь проста. Помилка 4. Ігнорування розвитку і навчання. Як-не-як, команди, які інвестують у своїх людей в розвиток і навчання, направляючи працівників на різні курси, тренінги, як зовнішні, так і внутрішні, це запрошення спеціалістів всередину компанії для того, аби вони проводили внутрішні тренінги. Ці команди виграють на багато кроків наперед, коли вони розвивають своїх людей. Тому одна з основних причин, яку я чую на співбесіді, чому люди йдуть з попередніх місць праці, це одна з таких важливих причин, це те, що не було розвитку, не було навчань. Коли ми говоримо про навчання, є три етапи. Зовнішнє – це є курси зовнішні, внутрішнє – це є, коли ми запрошуємо спеціаліста всередину. І друга категорія внутрішнього навчання – це керівники або команда, з якою ти працюєш. І якщо є сильна команда або сильні керівники, в кого ти можеш навчитися, тебе це мотивує теж підтягнутися до них нагору. А якщо у вас в команді всі десь на одному рівні і давно ніхто не вчився, не отримував нових навичок і скілів, то, відповідно, ти починаєш потихеньку гаснути. І це є однією з причин, чому люди покидають свої робочі місця. І остання, найголовніша помилка – це є відсутність культури зворотнього зв'язку. Чи чули ви, що часто кандидати говорять, що вони не отримували зворотнього зв'язку від керівника? Чи так вони все роблять, чи не так, що їм варто покращити, куди їм краще рухатись? Коли просто керівник один на один спілкується з працівником і говорить: ти молодець в цьому, ти молодець, що досягнув таких-таких цілей, давай з тобою попрацюємо ще над цим, цим, цим. Що ти бачиш, можна покращити в компанії, а куди ти хочеш рухатись? Можливо, ти бачиш якісь ще нові шляхи розвитку для своєї посади.
Це, відповідно, і кар'єрна консультація виходить, і один на один, коли ми розуміємо морально-психологічний клімат в компанії, говорячи з кожним працівником, хто як себе почуває, яка атмосфера в колективі, і такими розмовами ти можеш на ранній стадії виявити, що щось не так, і його швидко зафіксити. Відсутність зворотнього зв'язку також породжує так зване тихе звільнення, коли працівники звільняються, не говорячи якоїсь такої серйозної причини, тобто вони якось уникають цю причину, а насправді вона така, що вони не відчувають себе почутими і не чують, не розуміють зворотній зв'язок від керівника про свою роботу. А людям це важливо. Отже, навпаки, тепер поради. Перше, налагодь систему найму нових людей. Друге, покращ систему адаптації працівників. Третє – це пропрацюй систему заробітних плат та мотивацію своєї команди. Четверте – додай план розвитку та навчання. І п'яте – налагодь систему зворотнього зв'язку в своїй команді. А щодо зворотнього зв'язку, то мені він дуже важливий також, тому буду дуже вдячна за твій зворотній зв'язок, за коментарі, за лайки і за ваші посмішки.